Привіт-привіт! Це знову ми і наш Mini Vogue. Цього разу ми поговоримо з людиною, яка підкорила глядачів своєю грою та вмінням передавати найглибші людські почуття. Її героїні яскраві та багатогранні, і кожна з них залишає незабутній слід у серцях глядачів.
Вона з легкістю перевтілюється в найрізноманітніші ролі від романтичних і ніжних дівчат до цілеспрямованих жінок. Її гра завжди сповнена тонкими емоціями, які роблять кожен образ живим та справжнім.
Окрім акторства, вона є прикладом для багатьох жінок завдяки своєму стилю, витонченості і відкритості. Вона не боїться ділитися секретами краси.
Для неї акторство – це спосіб розповідати історії, які змушують замислитись, надихають та дарують надію. Її талант, любов до мистецтва та життя робить її не просто акторкою, а справжньою іконою щирості і витонченості. Це все про українську акторку Анастасію Цимбалару. Пішли, поспілкуємося?
Анастасія, сьогодні ви в Івано-Франківську з нагоди благодійного бранчу щодо догляду за волоссям. Як, власне, ви доглядаєте за своїм волоссям щодня? Чи маєте улюблені засоби або ж домашні секрети?
Привіт, мені дуже приємно сьогодні бути в твоїй компанії. І в цілому я дуже рада відвідати місто Франківськ. Вона вже стала моїм улюбленим, незважаючи на те, що я всього була лише один раз тут влітку. Тепер я взимку перевіряю атмосферу міста, перевіряю настрій людей. Насправді дуже люблю знаходитися тут, тому що тут абсолютно якась інша розслаблена атмосфера, тут дуже привітні, класні люди. Мені завжди з ними дуже тепло. І тому, коли постав вибір, де, власне, робити наступний благодійний бранч, я обрала саме Франківськ, тому що вона стала близьке моєму серцю. Сьогодні наша розмова буде присвячена волоссю. Насправді, у мене дуже великий досвід в вирішенні <laughs> цього складного питання, тому що моя професія пов'язана з моєю зовнішністю, і найбільше якраз таки в моїй професії страждає обличчя, шкіра обличчя і моє волосся. Тому в мене багатий досвід, мені є що розповісти дівчатам. І я сподіваюся, що вони так само поділяться своїми історіями.
І для того, щоб у майбутньому ми могли і краще виглядати, і мали можливість підтримувати одне одну не тільки в цих питаннях, а й в багатьох інших. І в основному мета цього бранчу, цієї нашої зустрічі – це зібрати кошти для наших захисників. Тому ми обов'язково поговоримо про зовнішність, про волосся, про догляд за собою, але ще й зробимо дуже важливу класну справу. Сьогодні ми разом будемо збирати на FPV-дрони.
Коли ви зрозуміли, що хочете стати акторкою, чи був момент, який особливо вас надихнув?
Це було моєю мрією з самого дитинства. Я завжди хотіла бути акторкою, але в мене не завжди була сміливість якось реалізовувати свою мрію. Тому спочатку, після закінчення школи, я вирішила, що мені необхідна більш така стабільна професія, і я пішла навчатися на юриста. Але відчуваєш себе дуже погано, коли ти зраджуєш свої власні мрії, тому десь провчившись близько року на юридичному, я вирішила, що все ж таки мені варто спробувати свої сили і піти навчатися на актрису. Тому мені здається, що дуже важливо пам'ятати про свою справжню мрію і не боятися її втілювати в життя, навіть якщо хтось тобі каже, що ти нічого не зможеш. Тому я тобі бажаю в майбутньому так само слідувати лише поклику свого власного серця.
Що для вас найважче в роботі акторки?
Найважче, мабуть, в роботі актора – це відсутність часу на сон. Ти дуже мало спиш, тому що в тебе робочий день дуже довгий, тобі треба докладати багато зусиль, це дуже непросто фізично, тобі треба вчити багато тексту, тобі треба пам'ятати про поради режисера. Тобто в тебе дуже багато нюансів, які треба тримати в своїй голові, при цьому всьому в тебе не так багато вільного часу, щоб приїхати додому і лягти поспати і відпочити. Тому це, мабуть, найважче. А що мене надихає в моїй професії? Вона як така в цілому мене надихає. Я дуже люблю цю справу. Мені дуже подобається грати різних людей. Мені дуже подобається знаходитися поруч з талановитими людьми, з людьми, у яких я можу чомусь навчитися. Мені, в принципі, цікава моя професія, мені хочеться, знаєш, рухатися далі і в ній розвиватися, ніколи не зупинятися.
Який улюблений фільм або серіал, в якому ви мрієте знятися?
У мене немає якогось прям улюбленого фільму чи серіалу, але мені б дуже хотілося зіграти головну роль в якомусь художньому повнометражному фільмі. Це ті фільми, які показують в кінотеатрах. В мене ще не було такого досвіду, але мені б дуже хотілося втілити образ якоїсь сильної жінки, жінки, яка може надихати. Особливо зараз Такі часи, в які ми живемо, мені здається, що це може бути дуже надихаючою історією. Тому я сподіваюся, що в найближчому майбутньому мені вдасться реалізувати ось якусь таку свою важливу роботу на великому екрані.
Чи сильно зйомки та укладки псують вам волосся? Як ви відновлюєте його після роботи? Поділіться своїми порадами.
Насправді дуже сильно впливає моя професія на стан і вигляд мого волосся, тому що його регулярно начісують, його регулярно накручують на якісь плойки, фіксують все різноманітними стайлінгами, лаками. Я маю свою систему догляду за волоссям. Це і салонні процедури, про які ми сьогодні поговоримо, і це мій особистий домашній догляд. Також в мене є кілька, знаєш, таких бабусиних методів, як можна вдома дуже <laughs> дешево, але дуже ефективно відновити стан свого волосся. Один з таких секретів – це маски з різноманітними маслами. Тобто я йду в аптеку, я купую там кокосову олію, оливкову олію, цілий ряд от олій, які <laughs> тільки можна придбати в аптеці, я все це змішую, я наношу на своє волосся і хожу з такою шапочкою десь години 3-4, і олії дуже його класно насичують. Ось тому такий дешевий метод, як доглядати за своїм волоссям, будь ласка, користуйтеся. А про більш ефективні такі засоби і більш ефективні процедури ми якраз сьогодні будемо говорити з нашими спеціалістами.
Які кумедні або незвичайні моменти трапились у вас під час зйомок, розкажіть найяскравіший.
Професія актора, знаєш, вона дуже така фізично складна, можна сказати, тому що наш робочий день триває 12 годин, 12 годин ми в кадрі перед камерою. Ти достатньо мало спиш, в тебе мало часу для того, щоб відновлюватися, і особливо акторам подобаються сцени, коли твій персонаж має прокинутися зранку чи навпаки лягає спати, тому що на знімальному майданчику стоять камери і люди, ти йдеш до ліжечка, лягаєш туди, і бувало дуже часто, що під час команди режисера камери мотор почали, і ти йдеш, лягаєш в ліжечко і засинаєш. І, власне, от так у нас і закінчувалися зйомки, тому що актор засинав замість того, щоб продовжувати свою роботу. Якщо можна це назвати смішними моментами, то, мабуть, один з таких.
Як ви починаєте свій день? Маєте якісь ранкові звички, які заряджають енергію?
Дивись, сьогодні зранку я прокинулася, я випила водичку. Я обов'язково зранку п'ю водичку. Потім я роблю зарядку для того, щоб в мене були сили на весь день. А потім я йду снідати і готуватися до важливих своїх якихось буденних справ. Або, наприклад, сьогодні я прийшла готуватися до ось цієї події, де познайомилася з тобою. І я дуже тобі вдячна за те, що ти приділила свій час. І мені було з тобою дуже приємно.
Що допомагає вам надихатися зараз у такі складні часи і що б ви порадили дітям, які мріють стати акторами?
Сьогодні мене особливо надихає зустріч з вами, маленькими зірочками. Мені надзвичайно з вами приємно і цікаво. І мені хочеться побажати, щоб кожен з вас реалізувався і став тим, ким мріє стати, і ніколи не слухав, якщо хтось тобі скаже, що ти чогось не можеш. Обов'язково вірити в свої сили і наполегливо працювати, бо, на превеликий жаль, нічого <laughs> так просто не здобути, треба обов'язково докладати зусиль. Тому, попри все, я бажаю вам втілювати власні мрії, вірити в себе і вірити в те, що у вас неодмінно все вийде.
Це був медіапроєкт «Mini Vogue» та його ведучі Мілана Кутинська.
Каріна Бойчук.
Ангеліна Волошин.
Марічка Бебек.
Не забудьте підписатись та поставити вподобайки.
До нових зустрічей!